На думку експертів, минулий рік, незважаючи на світову фінансову кризу та політичну ситуацію в Україні, виявився для аграріїв не таким проблемним, як прогнозувалося на початку. В кожному випадку рецепт успішної роботи був різним – від збільшення фінансових кредитів до оптимізації виробництва. Одним із досягнень експерти відзначають і вихід вітчизняних агрокомпаній на світові фондові біржі.
На наступний рік ми виходимо з того, що близько 5-6 аграрних компаній України вийдуть знову ж таки на світові фондові ринки завдяки або, скажімо так, чи приватному розміщенню, чи виходом на IPO, і залучать до України близько 250-300 мільйонів доларів США.
Попри позитиви в цілому по комплексу, у цукровій галузі нашої країни не все так добре. Після великого урожаю 2006 року, коли Україна самостійно змогла забезпечити себе цукром, багато років поспіль власне виробництво не задовольняє потреби вітчизняних споживачів. Через це наша держава змушена імпортувати солодкий пісок. Ціна на цукор від початку року вже зросла вдвічі і, за прогнозами експертів, збільшуватиметься і надалі.
Валовий збір цукрового буряка в поточному році складає 10 мільйонів тонн, що у два рази менше, ніж у 2006-му. Хоча заводи ще працюють і дають різні прогнози, мій прогноз теж буде у два рази нижче, ніж у 2006-му, і на 43% менше, ніж у минулому році.
Президент Українського клубу аграрного бізнесу вважає, що на розвиток АПК України значно впливатиме ситуація на світових фінансових ринках, адже інвестиції – те, чого зараз бракує для ведення аграрного бізнесу в Україні. Основні негаразди українських підприємств традиційні – низький технологічний рівень та організація праці. Лише позбувшися цих проблем, можна сподіватися на реальні зрушення у сфері АПК. Все інше у нас уже є – і родючі землі, і сприятливий клімат. Володимир Жила, Ігор Гончар. Новини УТР.